Сьогодні ми запрошуємо до себе в студію і ділимося враженнями, своїми спогадами і спогадами людьми, які, і людей, які приходять до нас. І от у нас є в студії Сашко Аргат. Той, хто... Ти перший був, так? Ну, всі, один із перших.
Ну, одним із перших.
Вас тоді кілька прийшло на Майдан. Була Оля Сніцарчук, що з Владом Содолем.
Так, журналісти переважно.
Та, саме журналісти були, ти був з прапором.
Угу. З, з редакції.
Взяв з редакції прапор і прийшов. І також біля мене Юлія Гонтарук, це режисер, учасник проєкту «Babylon тринадцять». Це люди, стрічки короткометражні, яких ми дивимося з насолодою, постійно показуємо на громадському. Насправді це та документалістика, якої, ну, без якої, напевно, цей Майдан був би іншим.
Це правда.
Такий дуже творчий погляд і дуже реалістичний на ті всі події. Тут був у нас Мустафа і Оксана Коваленко з «Української правди», які теж були в тієї ночі, нам того вечора, і, напевно, там до глибокої ночі ви були на Майдані, і все ж таки потім пішли, так?
Ну, першу ніч люди переночували, якби, ну, я так само до ранку був, бо важливо було достояти першу ніч.
Я от запитувала їх, як ви, ну, з якими думками ти туди йшов взагалі? Ну, ми знаємо, що ці акції, мітинги себе дуже скомпрометували, завжди одні й ті самі люди, десятки, ну, може, сотня, дві вийде, там, може, про...
Угу. Юль, чесно, я одразу туди не хотів іти. Коли я побачив, як люди пишуть, що давайте збиратися, я думав, що це вийде якась чергова, маргінальна і, вибачте, лузерська акція, яка закінчиться, ну, такимось посміховиськом і всі розійдуться просто. Але в якийсь момент просто відчув, що, ну, не можу не піти. Та, краще я піду і якби переживу оці хвилини неприємних відчуттів, що у нас знову щось не вийшло, ніж потім шкодувати, що ти не прийшов. А воно, бачиш, як закрутилося.
І, ну, тобто, все ж таки, коли прийшов, побачив, що там одні журналісти, теж не було ще надії на те, що буде, хтось буде інший.
Ну, не знаю, якісь були дуже цікаві такі відчуття насправді. Тобто було, одразу з'явилося якесь піднесення чогось. Почали сходитися багато знайомих людей. Я там один плюс один майже всім ньюзрумом побачив. І люди почали сходитися і сходитися. І це настільки якось контрастувало з тими акціями, які організовували до того, в плані, що вони все ж таки мали якихось організаторів, які за шаблоном робили, там приходили якісь прапороносці, що вирішили, а давайте якби попробуємо.
Але прапороносці таки прийшли, пізніше того дня прийшли політики.
Mm, ну, політики прийшли в перший вечір, але вони так підкреслювали дуже сильно, і Андрій Парубій, і Леся Оробець. Ми тут просто як учасники, подивитись, ми вас не організовуємо, робіть, що хочете. А прапороносці, можу розказати, як з'явилися прапори в той же вечір.
Розказуй.
Просто е, мій товариш, він був в такій організації, здається, називалася «Євронаступ» чи щось типу того. І вони планували якусь таку чергову рядову акцію е, стандартну на п'ятницю з вимогою ніби все ж таки підписати угоду про асоціацію. У них була підготовлена аудіотехніка, стрічки, прапори.
І тут я його зустрів, кажу: Рома, давай неси аудіотехніку, що там у вас є. І вони підтягнулися, і так одразу дуже швидко з'явилася аудіотехніка, і перша символіка, і Луценко приніс тоді оці свої стрічки, які вони, пам'ятаєш, теж від самооборони роздавали, теж ніби так шаблонно стояли бабусі, дідусі.
Це були з єврос... символікою Євросоюзу.
Да-да-да-да, типу, щось таке було, але знадобилися ці стрічки і стали символом потім цієї революції. Так що якось всі компоненти склалися, і воно так з першого вечора дуже добре пішло.
Вавилон коли почав першу стрічку свою звідки коли зробив?
тридцятого листопада.
тридцятого, а тобто вже фактично за тиждень.
Ну, так, ми зібралися одразу після побиття студентів на наступний день на Михайлівській площі і, ну, вирішили, типу, як ми можемо допомогти кінематографісти. Ну, ми вміємо робити кіно і вирішили робити такі невеличкі фільми маленькі, одразу їх викладати в YouTube, щоб люди бачили, тобто таким чином підтримувати. Там. Ми не знімали для великих фільмів, там, для медалек, Оскарів, Кани, все інше. Нам було важливо тут і зараз показувати той протест, власне, ту емоцію, яка тоді була на Майдані.
І показувати, власне, напевно, для того, щоб люди, люди бачили і, може, приходили, якщо не, не було надії, що це переросте в щось велике.
Так, ну, ну, якщо чесно, то з самого початку не було такого, знаєте, що там ми маємо якийсь вплив. Я зрозуміла насправді про те, що е, Вавилон дивиться реально велика аудиторія, е, коли зняла «Сором». Це такий був панорама по крупним планам е, Беркуту, ВВшки,
З ВВшниками, так.
Так.
ВВшники, які стояв на Банковій. І там одразу за три дні десь було двісті тисяч переглядів. І потім, я пам'ятаю, коли я поїхала знімати на Донбас, це було перед Новим роком, якраз ще, ну, Янукович ще був, власне, в Києві, і ми знімали Донецький Євромайдан, там було дуже мало людей, ну там приблизно сімдесят. І ми зняли такий фільм «Донецька хода», про ходу, власне, Донецького Євромайдану, і, ну, їм було дуже складно. Їх там цькували, сусіди, ну, їх ніхто не розумів. Ну, ну, їх було десь, ну, на початку сімдесят чоловік, ну, можливо, на ходу там прийшло, ну, може, сто максимум.
Скільки їх було там?
І після того, як вийшов цей наш фільм «Донецька хода», на цей Євромайдан прийшло триста чоловік. І то для нас була така перемога. Ну, справді, з сімдесяти прийшло триста, і тоді ми зрозуміли, що ми там та краплинка, яка якимось чином все ж таки намагається побороти.
Скільки вас було в Вавилоні взагалі в цій групі режисерів?
Ну, у нас на початку, на самому початку у нас було тридцять чоловік.
Ого, це доволі багато.
Да, це, ну, ми ж так хаотично всі зібралися. Хтось приніс MacBook, щоб монтувати, хтось приніс камеру, хтось приніс об'єктиви. Тобто, ну, оператори, режисери, звукорежисери, якісь продюсери. Це все було дуже хаотично, але ми всі хотіли, ми горіли знімати кожен день. Взагалі кожен день на Майдані це був, ну, це настільки унікально просто.
Ми взагалі не маємо зараз, була в нас революція дві тисячі четвертого року, п'ятого, і, здається, немає якогось такого не знаю, якісного документального фільму факту.
Ну, тоді взагалі трошки інший рівень поширення контенту був, знаєш, ну якби Ютуба, цього всього ж не
Тоді був п'ятий канал, не було.
І немає, насправді, ніякої такої хроніки.
було.
Да? Ну, кон-, от ми, ну, ми робили в першу чергу як е, фіксацію подій.
Угу.
Але при цьому як ми це робили зі своїм там творчим підходом, тому що ми ж якби режисери, ми, ну, ми не хотіли знімати просто фіксацію. Це не просто фіксація подій, це ось наше таке творче бачення, плюс до того всього ще.
Коли з'явилося відчуття, що це справді щось серйозне, важливе і, ну, відчуття, що буде щось, що це, не знаю, небезпеки, і що це відчуття змін якихось. Знаю, що кожного дня чекали цього розгону. Кожного дня всі думали, от зараз, от зараз. І цього не було, не було, а потім сталося те, що ми бачили в ніч на Майдані, в ніч на, це з двадцять дев'ятого на тридцяте, правильно, грудня, якщо не помиляюсь. Коли там у вас з'явилося, коли в тебе з'явилося відчуття?
Ну, у мене відчуття, що це серйозно і що щось буде, насправді з'явилось в першу ніч після того, коли люди силою затягнули аудіотехніку, вже машина Кличка, може, пам'ятаєш, була така зі сценою, так, там з цими, з гаїшниками боркалися.
<laughs> Так, так, кличка мобіль.
І коли я побачив реакцію автомобілів на тих людей, які стояли з прапорами та клаксонами, і ще такий елемент, оце табло, пам'ятаєш, що на профспілках висіло, там в першу ніч хтось почав вивішувати прапор України Євросоюзу і писати «Українська європейська держава».
Виїхали сигнал.
Тобто це, ну, по-любому була якась партизанщина, і було зрозуміло, що Київ готовий до цього.
Тобто,
Ну а те, що, вибачте, Януковичу хана, було зрозуміло на ранок тридцятого листопада, те, що творилося на Михайлівській площі, це було настільки енергетично і настільки потужно, зрозуміло, що все. Ну, тобто далі питання часу, як це буде, але було зрозуміло, що він, по суті, приречений.
але не були готові до такого, до того, що затягнеться так надовго і з такими жертвами. Ми тут обговорювали, з, тут був Максим Горюнов з Росії, який казав, що ну, чим ви відрізняєтеся, ми завжди знаємо, що ми йдемо на мітинг, і ми спокійно, ми, ми знаємо, ми готові до того, що по нас почнуть стріляти. А ви були, для вас це було такою несподіванкою. Я кажу, та, бо ми ніколи не могли повірити, що можуть просто взяти і вистрілити в людей, в, ну, в мирних людей фактично.
Ну, та першого грудня, навіть коли на Банковій оці літали гранати, димовухи, ну, я там був, і я якби бачу це, все чую, але все одно якесь відчуття нереальності. Типу, що відбувається? Це ж що справді, ну, гранати, справді хочуть якусь шкоду завдати, ну.
До речі, до речі, от першого грудня ще було якось страшно. Газ, це, ну, ніхто не очікував. А вже коли почалася груша, вже всі, ну, це було настільки природне, то що ти стоїш і дихаєш цим газом, ну, тобто вже ніхто не боявся. Вже було, ну...
Якийсь такий сюрреалізм.
<laughs> Да, ну хто б подумав взагалі, ну, сюр, справді.
Що ви сьогодні думаєте про... От я, я вже тут розказувала, мені вчора якісь журналісти з Латвії подзвонили, питали, як ви будете празднувати завтра?
Угу.
У вас же праздник, як ви празднуєте? Ну, я сказала, що там для когось це як, ну, хтось дев'ятого травня е, піснями, плясками празднує День Побєди, а хтось пам'ятає жертв Другої світової війни. І от сьогодні там хтось називає це святом. От що, що для вас особисто, для людей, які там кожного дня фактично були, не одну ніч провели, там, які пережили це, бачили все на, на власні очі.
Ну, от, власне, ну, так що святкувати, то, напевно, будемо трошки пізніше, коли це все запам... ну, залишиться в пам'яті тільки добре. Тому що зараз, коли там гинуть хлопці в АТО, коли це є прямим наслідком того, що відбувалося тут в Києві, ну, якось трошки воно не то святкувати так само. Плюс пам'ять, наприклад, вибачте, що я таке згадую, ну, все ж таки загинули і міліціонери під час цього події. От як зараз батькам е, тих ВВшників, яких там вбили вісімнадцятого лютого, як їм зараз дивитися, як хтось святкує це? Тому, напевно, має пройти якийсь певний час, там п'ять-десять років, коли це справді як свято. А сьогоднішній день може бути якимось днем підсумків, там просто аналізу, переосмислення того, що ми там добилися реально в зміні країни, в зміні системи. Ну, а роздавати нагороди і якісь там грамоти «Гвардія революції», так як це було там при Ющенкові, то, очевидно, не варто.
Не знаю, мені, е, мені до сих пір якось важко взагалі про це говорити. Ну, з одного боку, е, це свято, тому що це зміна взагалі в свідомості нашій відбулася туди. Ну, як не крути, як би це пафосно не звучало, але воно відбулося. Ми змінилися справді. Е, з іншого боку, ну, я навіть зараз, коли йду Майданом, там і бачу ці ліхтарики і шоломи, ну, мені якось до сих пір воно от тримає, і це дуже багато людей загинуло. І говорити про те, що зараз ми будемо відкорковувати шампанське, ну, це справді складно. Навіть там нещодавно я монтувала там частину фільму, де був розгін вісімнадцятого числа вже під Верховною Радою, і у нас був оператор Юра Грузінов, який там сказав, що він російський журналіст, його, ну, йому дозволили знімати з боку Беркуту, по той бік барикади. І там просто такі кадри, коли вони стріляють, коли це все настільки жорстоко. Ну, важко це переглядати взагалі.
Давайте розбавляти трошки нашу розмову, оскільки тут у нас представник Вавилону тринадцять з їхніми прекрасними фільмами. Давайте е, трошки це розбавимо. Отож, е, гідність, якщо я та, правильно розумію, е, короткометражка із тих е, днів Євромайдану чи Революції Гідності, всі по-різному ці дні називають.
Маєте щит? Він не, блядь, для того, щоб мух відганяти.
Фіксуєте щит, максимально захищаєте. Ви статичні, ви можете рухатись, але вас не сунеш. Це максимально устойчива поза в людини. Ось. Ця барикада єдина, яка стримала одинадцятого числа штурм, і перша, яка прийняла удар. Це не підготовлені люди, які просто проходять і час від часу змінюються. Передня шеренга максимально захищені люди, молоді. Ніяких жінок і ніяких людей похилого віку. Ця оборона на цій барикаді повністю на самоорганізації. Без підтримки будь-якої партії вона аполітична.
Ми Україна. І цим вже все сказано.
Беркутозамінники почали.
Це, власне, відео, тут Юля підказує, що було знято після одинадцятого грудня, десь це тренування першої сотні самооборони Майдану. І ми тут згадували ще одну короткометражку «Сором», яку дуже багато людей подивилися буквально в, в перший, другий день, двісті тисяч, так?
Так, так, так.
Десь, давайте подивимося, що «Сором» одразу.
Ой, чоми ти, зозуле, сіла та ще й кує, а їй бо ти ж, зозуле, добре мене чуєш. Ой, Боже, ти зозуле, а добре мене чуєш. Якби не чувала, то би я не кувала, а про тебе, дівчино, всю правду сказала. Ой, про тебе, дівчино, всю правду сказала. Ой, Боже, ж мой Боже, що же я наробила? А козак має жінку, а я її полюбила. Ой, козак має жінку, а я її полюбила.
Давно не передивлялися це відео, ну, взагалі відео якихось із тих часів, і зараз таке дивне відчуття дуже, дуже повертає до, там, до, до подій е, піврічної, річної давності. І тут у нас, поки це відео було, Юля з Сашком так хотіли, намагалися зрозуміти, чи справді було соромно тим ВВшникам, які там стояли.
Ні, ну, <laughs> ні, ну справді, бо я там була, я це бачила.
Саша не вірить у щирість.
Е, ми робили акцію, ну взагалі як це з'явилося, ми робили, е, окрім того, що ми знімали там е, спостереження, ну власне це така стовідсоткова документалістика, ми ще робили певні е, такі маленькі акції, теж їх знімали. От там, наприклад, як я Демоль в КМДА, дівчинка грає на роялі, це таке більш постановочне відео. І от таким чином ми робили, як дівчата йдуть співати пісні Беркуту. І в один момент, коли вже всі там доспівали, все закінчилося, ми це все знімали, дівчинка Таня Гаврилюк сіла за фортепіано, почала грати цю пісню, і я просто так ненароком побачила, що ну, з цими ВВшниками, ну, вони це чують. Це просто була так, ну, я не знаю, як це передати, це така емоція, це такий певний просто атмосфера, яка тоді з'явилася, і вони там почали опускати очі, я схватила дуже швидко оператора, побігла це знімати, і ну, це реально це було. І, звичайно, зараз на це дивитися трошки можна по-інакшому, але тоді це було так.
На Майдані зараз у нас, в принципі, все чисто, забрали довго дуже. До літа стояла от ялинка, ми сьогодні говорили, у нас тут макет.
Угу.
Мені дуже шкода.
А, <laughs> дуже шкода, що забрали ялинку.
Це серйозно, це просто...
Е, ну, це все в наших спогадах і є зафіксовано на відео. У нас тут є трохи реквізиту. Хочу сказати, що його нам надав музей Івана Гончара, де буде відкриватися двадцять восьмого листопада експозиція і музей історії Євромайдану. Тому приходьте, дивіться, у нас тут є, ви бачите, щити, тут є справжні, до речі, коктейлі, невикористані коктейлі Молотова, дуже популярні тоді. І все це на Майдані події закінчились, ми зараз маємо війну на Сході, і кожен з нас займається чимось іншим, в принципі. Сашко там журналіст, Юля продовжує, до речі, роботу з матеріалом, який відзняли під час Майдану. І ви продовжуєте знімати так само і на, на Сході.
Так, ми продовжуємо по сей день. Ми їздимо на схід знімати, робимо різні фільми. Зараз ми закінчили наш вже повний метр Вавилону з часів Майдану. Ми зробили такий фільм до річниці, власне, Майдану. Називається він «Сильніше, ніж зброя», і він виходить в прокат з двадцять сьомого числа цього місяця в кінотеатрі «Київська Русь». Потім буде показ по різним містам взагалі України, і здається, з другого січня починається прокат вже такий, ну, по великим кінотеатрам, тривалий, сорок шість, здається, кінотеатрів задіяно буде в тому.
Тривали. Угу. Скільки по тривалості вийшов фільм?
Е, годину двадцять, здається. Так, годину двадцять.
Сашко волонтерить також.
Ну, в силу своїх можливостей якихось, ну, не можна нашу групу там порівняти, звичайно, по об'ємам, як, наприклад, там Рома Сініцин з Народного тилу або там Армія СОС, але ну, трохи так допомагаємо деяким підрозділам.
Саме ар- армію.
Та різним підрозділам, там великий список і...
Ми з волонтерами, скільки тут в студіях спілкуємося, намагаюся з'ясувати, наскільки, ну, економічна криза в країні, всі розуміють, долар вдвічі виріс за рік.
Угу.
Е, чи складніше за все з часом стає? Ми знаємо, що зараз зима, е, і, і насправді потрібно більше, ніж, напевно, було, було потрібно.
Так, от в цьому така різнобіжна тенденція. Тобто потреби зростають, а надходження падають, і тому якби є рі-, да, дуже помітно.
Помітно падають дуже.
Тобто, ну, в кілька разів упало і виживаємо, так би мовити, якщо можна сказати, за рахунок кількох таких спонсорів, які як тоді допомагали потужно, так і зараз допомагають. Да.
Сподіваюся, що гроші спонсорів не так скоро закінчаться і все ж таки, ну та, тому що люди там і hromadske на собі відчуло, ну, багато людей, які там давали, е, робили внески нам, вони почали віддавати гроші на е, там військових, а тепер ще є у нас внутрішні переселенці, які теж потребують допомоги, з якими держава, в принципі, ну, не може повністю дати собі ради, але сподіваюся, що та, гроші спонсорів все ж таки е, не, не скоро закінчаться, принаймні нам вистачить їх для того, аби завершити завершити цю війну і, і дійти до якогось спокою.
Угу.
Я дуже дякую нашим гостям.